З самого ранку у Берестечку на Горохівщині гамірно. Місцевих фермерів обурили нові незрозумілі їм платіжки за землю. Господарники кажуть, що і так платять земельний податок, а про пункт «мінімальне податкове зобов'язання», який з'явився тепер, перше чують.
Торік, наприклад, в мене було 281 гривня, цього року 1853. У 6,59 разів. Ну так же ж неможливо під час війни. Я розумію, що громада не має, казна порожня. Чи порожніє, держава може не дофінансовує, ну а люди прості ж звідки візьмуть?
Розібратися, в чому справа та що за нові платіжки вони отримали, люди прийшли до голови громади. Господарники переконані, місцева влада на них наживається.
Я з податкової тільки що їду. Я була в податковій. Відсилають сюди назад тільки берестечко. Тільки берестечко підняло таку ставку у нас.
Ніде нема такого, по яких громадах, а в нашій таке бігом роблять. А для чого вони роблять? Бо їм грошей не вистачає. А люди звідки мають взяти ті гроші?
До обурених господарників вийшов голова громади Ігор Грудзевич. Кликав усіх на розмову за стіл, втім ті відмовилися. Кажуть, хочуть говорити вже і по суті. У відповідь міський голова сказав, що у цьому випадку лише виконує закон і скасувати мінімальне податкове зобов'язання не може.
Це загальнодержавний податок, який встановлюється Верховною Радою. От. Ми тільки виконали те, що від нас вимагає законодавство.
Поняття мінімального податкового зобов'язання або МПЗ з'явилося у Податковому кодексі України з 1 січня 2022 року. За словами представника податкової служби Волині Олександра Котюна, це не новий вид податку, а механізм, який покликаний вивести аграріїв з тіньової економіки. Точніше, МПЗ – це мінімальна величина податкового зобов'язання зі сплати податків, зборів, платежів тих, хто заробляє на обробітку землі або має землю.
Фермера, які виробляють, вирощують сільськогосподарську продукцію, вони заключають договори оренди з громадянами, з людьми, які мають власності ці земельні ділянки. Після цього вони їм виплачують орендну плату. Ні для кого не секрет, що вартість в цих договорах орендної плати занижена. Це є факт, просто факт.
Для того, щоб визначити певну мінімальну межу і вирахували суму, яку господарники мають сплатити з доходів, отриманих від 1 гектара землі.
Ті фермера, які заключили договори оренди на адекватну суму, в них сплата податків значно перевищує розрахункову цю суму мінімальної податкової, і їм нічого не потрібно доплачувати. А в того, в кого договори заключені На значно нижчу суму, в них виникає позитивна різниця, яку вони доплачують до цієї розрахункової суми.
Слід зазначити, що новий закон стосується і тих, хто обробляє свою землю. А саме такими є фермери Берестечківської громади, які прийшли за правдою. Серед них і Тетяна з села Кутрів.
Пшеницю сіємо, картоплю садимо, того року посіяли сою, ціни нема на сою. Отак. Воно не виходить. Солярка нині самі бачили на заправці 58 гривень, молоко приймають 7 гривень. Це можливо, це неможливо вижити. Такі ціни поставити, і от нині розказують.
У податковій пояснюють, розробники нововведення з назвою МПЗ керувалися тим, що коли господарник виростив щось на землі та продав урожай, має сплатити податок. Втім, не врахували, що люди можуть мати землю, але нічого на ній не вирощувати. У такому випадку є два виходи – або здавати ділянку в оренду, або обробляти і сплачувати податок. Експерт також додає, формула МПЗ для громадян визначає податкова, і вона однакова для всіх.
Підхід до всіх один. Не може бути такого, що в одній територіальній громаді якісь одні відсотки, а в другій інакші. По всій Україні формула та сама. Залежить тільки від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки і від суми сплачених податків, які відмінусовуються від мінімального податкового зобов'язання.
Те, що першими рішення податкової отримали господарники саме Берестечківської громади, свідчить лише про те, що громада була зацікавленою у тому, аби гроші з податків швидше поповнили бюджет.
Коли постало питання цього оподаткування, зміни оподаткування, в нас база була готова.
Тож відповідні платіжки про сплату МПЗ за 2022 рік надійдуть і аграріям інших громад, де ще опрацьовують інформацію. У Берестечківській місцеві фермери та влада так і не знайшли порозуміння на зустрічі.
Рішення громади, ми платити ваших платіжок не будемо.
На слідуючій сесії треба підняти рішення, відмінити те рішення,
Ігор Тимофійович,
Ні, ну хай буде земельний податок, але не
переголосувати.
ну,
буде МПЗ, там не путайте людей.
Так як всі, маєте ставку.
пенсіонерам потрібно теж, я не знаю, що ви ущемляєте.
Так.
Голова громади Ігор Грудзевич коментує, міська рада лише виконала прийнятий Верховною Радою закон, а вина місцевої влади лише у тому, що у громаді слід було провести більш детальну роз'яснювальну роботу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.